Як купка задротів із 2000-х зробила Counter-Strike популярним? Чому корейці організовували перші турніри по КС 1.6? Якими були призові перших турнірів по КС? Та як перший мейджор по CSGO ледве не поховав цю кіберспортивну дисципліну? Вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт. Сьогодні ми будемо мандрувати у часі, щоб розповісти вам історію, яка почалася з одного комп'ютерного клубу і заруби на ящик пінного та перетворила Counter-Strike на цілу кіберспортивну індустрію з мільйонними призовими та турнірами, що збирають тисячі глядачів з усіх куточків нашої планети. Частина 1. Зародження комп'ютерних клубів. Розвиток Counter-Strike як змагальної дисципліни у країнах Східної Європи був пов'язаний із зародженням комп'ютерних клубів та інтернет-кафе у кінці 90-х років. Так як повноцінного інтернет-з'єднання не було, грати з іншими людьми можна було лише в LAN-мережі. Та й сама наявність інтернету, а ще й власного ПК у той час було неабиякою розкішшю. Популярними на початку 2000-х були такі ігри, як GTA, Red Alert, Warcraft, Quake, FIFA та, звісно ж, Counter-Strike. Остання суттєво відрізнялася за геймплеєм від інших шутерів, оскільки вимагала не тільки крутого особистого скіла, але й відмінної комунікації та злагодженості від усієї команди з 5 гравців. Поступово почали формуватися стаки гравців, які гастролювали по інших комп'ютерних клубах та грали з такими ж стаками за респект, час в клубі, гроші та просто на пиво. Це і були перші кроки до того, що ми зараз називаємо професійним кіберспортом. А як ви познайомилися із Counter-Strike? Пишіть ваші історії в коментарях, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Частина 2. Перші кіберспортивні ліги та турніри із Counter-Strike. Перші кіберспортивні ліги почали з'являтися наприкінці 2000-х. CPL – Cyber Athlete Professional League та PGL – Professional Gamers League. Вони вивели кіберспорт на більш професійний рівень і почали організовувати серйозні турніри з Quake, Red Alert та StarCraft. Проте Counter-Strike там ще не було, та й сам формат турнірів не виходив за межі американського континенту. Майже одночасно зароджується World Cyber Games, який був однією з перших серйозних спроб організації міжнародного турніру по кіберспорту.
Турнір відбувся у південно-корейському місті Йон'їнь у жовтні 2000 року. Щоправда, змагання з Counter-Strike вперше з'явилися в 2001 році. Оскільки турнір спонсорувався Samsung, то й організація і формат змагань вийшли просто фантастичними. Демонстрація гри на великі екрани, презентація команд, сотні глядачів, призовий фонд у 300 тисяч доларів, готелі і транспорт для учасників івенту, а нагороди переможці отримували з рук корейських міністрів. До речі, Україна також була представлена на першому WCG, кваліфікації проходили в українському домі, і вибороти право боротися за головний приз змогли 8 гравців, однак переможних результатів досягти тоді не вдалося. У 2003 році з'являється ESWC – Electronic Sports World Cup, який став одним із важливих кіберспортивних турнірів, які визначали розвиток кіберспорту та особливо гри Counter-Strike у Західній Європі. Турнір відбувся у Парижі і привернув увагу гравців та шанувальників із усього світу. Турнір мав вражаючий призовий фонд для того часу – 156 тисяч доларів, за який боролися майже 360 учасників, причому розподіл відбувався одночасно у двох лігах – чоловічих та жіночих. Ця сума була надзвичайно великою для кіберспорту того періоду та стала мотивацією для гравців та команд змагатися на найвищому рівні. Цікаво, що саме на ESWC організатори почали залучати великі ЗМІ та інтерв'юерів, які робили авторські огляди турніру, спілкувалися з глядачами та брали коментарі у професійних гравців. До речі, факт дня від GG Кіберспорт пов'язаний саме із прийняттям кіберспорту як повноцінної спортивної дисципліни. Саме країна-організатор WCG, Південна Корея, однією з перших визнала кіберспорт офіційним видом спорту на законодавчому рівні, що відбулося на початку 2000-х. У листопаді 2001 року в Україні з'явилася Корейська асоціація кіберспорту, яка почала стежити за дотриманням політики чесної гри та запобігати підставним матчам. Завдяки цьому кіберспорт у Південній Кореї і досі знаходиться на піку популярності, випереджаючи класичні спортивні дисципліни типу футболу, баскетболу чи тенісу. Частина 3. Кіберспортивні турніри з Counter-Strike у кінці 2000-х років. А тим часом змагання із Counter-Strike ставали все більше популярними. У 2007 році за підтримки низки спонсорів, а особливо технологічного гіганта Intel, на кіберспортивній арені з'являється серія турнірів Intel Extreme Masters. Кожний етап IEM мав хороший призовий фонд, що створило інтерес до змагань та привернуло талановитих гравців.
Крім того, на турнірах також розігрувалися слоти на фінальну частину змагань, де команди могли поборотися за додаткові гроші, девайси, ну і, звичайно, звання найсильнішої команди із Counter-Strike. У 2010 році у царині Counter-Strike міцно закріпилися турніри від IEM, ESWC та World Cyber Games. Змагання на цих турнірах ставали все більш захоплюючими та конкурентними. Фотозони, трибуни глядачів, гарні інтро команд, розваги та entertainment для фанів, хороші призові, ведучі та інтерв'юери – все це потроху задало стандарт для LAN-турнірів по КС. Частина 4. Поява Counter-Strike Global Offensive у 2013 році. В якийсь момент прогрес в організації турнірів зупинився, і з кожним роком інтерес до морально застарілої КС 1.6 організаторів та спонсорів падав. Врятувати ситуацію могла абсолютно нова гра із сучасною графікою та звичним геймплеєм. Дізнавшись, що компанія Valve розробляє чергову версію Counter-Strike, співтовариство схрестило пальці в надії на диво. 16 вересня 2013 року Valve оголосила турнір DreamHack Winter з призовим фондом у розмірі 250 тисяч доларів США. DreamHack Winter 2013 був першим мажором серії кіберспортивних турнірів з дисципліни Counter-Strike Global Offensive, спонсорованих творцем гри – компанією Valve. Турнір проводився взимку 2013 року з 23 по 28 листопада у виставковому та конференц-центрі Ельмія у Єнчепінгу, Швеція. DreamHack був масштабним фестивалем комп'ютерних ігор, і хостам івенту не вдалося врахувати усі нюанси по організації, через що вилазило безліч костилів. Так, приміщення, в якому проводився турнір, було холодним ангаром, тож учасники вимушені були сидіти в шапках, куртках, а іноді й рукавицях і гамати в КС. Безліч фанів зі своїми ПК та палатками створювали перманентний шум всередині. І ніяких тобі герметичних кабінок. На додаток до цього довгі технічні паузи і недолугий формат Single Elimination, програв дві катки і додому. На DreamHack Winter 2013 інтерес для українських уболівальників викликали Natus Vincere. На жаль, хлопці не змогли показати гідного результату, програвши дві мапи в групі, і відправились додому. Перемогу тоді здобули Fnatic. Взагалі на DreamHack було багато гравців та колективів із Швеції. Відтак ми підготували для вас невеличкий квіз, і питання буде наступним. Який із нижче перерахованих колективів не є шведським? А. Fnatic, Б. NIP, С. SK Gaming чи Д. Reason Gaming?
І правильна відповідь – Reason Gaming. Цей колектив представляв Данію на турнірі, але їм навіть не вдалося вийти із групи. Ну, а перед тим, як ми покрокуємо з вами далі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, а також підписку, щоб бути в курсі усіх актуальних кіберновин на каналі GG Кіберспорт. Частина 5. Кіберспортивні турніри із CSGO у 2014-2019 роках. CSGO стала ключовим фактором у популяризації кіберспорту та Counter-Strike як професійної дисципліни. Гра призвела до зростання кількості турнірів, турнірних операторів та призових фондів у наступні декілька років. Поряд з ESL та DreamHack організовувалися змагання від PGL, StarLadder, Faceit та Epic Esports Events. Впродовж другої половини 20-х років також почали формуватися кіберспортивні клуби, школи та джуніор-академії. У 2019-2020 роках широкого розмаху набули турніри ліги Blast Premier. Це серія турнірів, які залучають найкращі команди та гравців у світі CSGO. Турнірна серія Blast Premier розділена на два сезони: весняний Spring Series і осінній Fall Series. Сезон триває близько 4 місяців. У плей-офф сезону також можна потрапити через шоудаун, який доступний більшій кількості організацій, у тому числі і непрофесійним. Переможець кожного сезону прямує на участь у World Final. Історія на цьому не закінчується, адже у вересні ми побачили з вами вихід CS 2. Майже одразу турнірний оператор PGL анонсував проведення першого в історії мейджора з Counter-Strike 2. Турнір пройде з 17 по 31 березня на Royal Arena у Копенгагені. Учасниками PGL CS2 Мажор Копенгаген 2024 стануть 24 найкращі команди світу, які боротимуться за призовий пул у 1 мільйон 250 тисяч доларів. Таку перерву між переходом з CSGO у CS2 на професійній сцені пояснити легко. За стільки часу з гри приберуть усі значні баги, сформують пул карт для змагань, давши гравцям переконатися в балансі гри, враховуючи зміни димових гранат, анімації води, тіней та інших важливих деталей. Спостерігаючи за історією турнірів CSGO, ми можемо побачити, як ця гра стала справжнім спортивним явищем і силою, яка об'єднує гравців з усього світу. Із завзятістю та рішучістю команди вибороли себе на великих сценах та завоювали підтримку мільйонів шанувальників. Тож слідкуйте за кіберспортивними новинами на GG Кіберспорт, адже історія КС ще далеко не завершена. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнатися ще більше про кіберспортивні події та історії.
До нових зустрічей на нашому каналі, і нехай ваші фраги завжди будуть точними.